Всіх вітати. Голови зараз обласної ради. Відповідно, з вашого дозволу розпочну наше засідання. Що спочатку технічні речі, про які я маю повідомити. Інформація щодо конкурсу була оприлюднена на сайті четвертого нуль першого двадцять четвертого року наказом управління майном спільної власності обласної ради від нуль другого нуль другого двадцять четвертого номер чотири створено конкурсну комісію з проведення конкурсного відбору кандидата на посаду директора ка зе ел Роздільський дитячий будинок-інтернат. З цим ми ознайомилися. Шановні, хто нас сьогодні слухає, бачить і може далі переглядати дану інформацію, мушу ознайомити усіх, хто є з присутніх членів комісії сьогодні, і було погоджено відповідно конкурсну комісію. Холод Юрій Ігорович, заступник голови Львівської обласної ради, Собко Іван Михайлович, заступник начальника обласної військової адміністрації, наразі в процесі добирання сюди, Андерс Роман Ярославович, заступник директора департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації, Іщук Микола Васильович, голова постійної депутатської комісії з питань соціального захисту прав дітей, людини та учасників бойових дій, Василько Олена Васильівна, член постійної комісії з питань комунального майна, Бурак Олена Євгенівна, представник трудового колективу закладу Роздільський дитячий будинок інтернат, Островський Мирон Миколайович, член громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації, Янович Олександра Ярославівна, директор благодійної організації «Благодійний фонд без обмежень», та пані Пич Галина Іванівна, представник благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд Маленькі перемоги». Шановні присутні, крім того, є секретар комісії Яворська Галина Ярославівна, головний спеціаліст відділу економіки, управління комунальними закладами, комунальними закладами. Крім того, є присутній також Кусий Віктор Васильович, який заступник, відповідно, керівника управління комунального майна. Я пропоную розпочинати. Є запропонований порядок денний. Шановні колеги, прошу ознайомитися. Першим пунктом є обрання голови комісії. Другим пунктом пропонується відповідність претендента на посаду директора ка зе ел Роздільський дитячий будинок-інтернат та поданих ним документів кваліфікаційним вимогам та допущення його до конкурсу. Пунктом номер три пропонується встановлення часового регламенту для презентації претендентами програм розвитку закладу та співбесід з претендентами. Пунктом номер чотири пропонується визначення способу голосування. Пунктом номер п'ять – заслуховування претендента на посаду ка зе ел Роздільський дитячий будинок-інтернат, проведення співбесіди, обговорення кандидатури та визначення переможця шляхом голосування та рекомендація для призначення керівником закладу. Шановні колеги, згідно процедури, пропоную затвердити порядок денний, який складається з п'яти пунктів. Якщо ви не заперечуєте, ставлю дану пропозицію на голосування. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу зафіксувати. Проти, утрималися. Одноголосно з кількості присутніх прийнято рішення. Прошу це зафіксувати. Шановні колеги, пунктом номер один є пункт обрання голови комісії. Які будуть пропозиції для того, щоб ми могли визначити і проголосувати?
Микола Васильович запропонував, прошу зазначити протокольно, заступника голови Львівської обласної ради Холода. Ставлю дану пропозицію на голосування. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, я утримався, відповідно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до пункту номер два. Пані Галина, прошу надати нам інформацію стосовно відповідності претендента на дану посаду. Хочу зазначити, що, на жаль, конкурси Львівської обласної ради наразі не набирають мегаактивних популярностей, кандидатів не збільшується, але будемо старатися, щоб і далі конкуренція росла. Прошу надати інформацію по претенденту.
Отже, на конкурс е, подала е, документи одна особа, Калита Юлія Михайлівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, громадянка України, освіта повна вища. Закінчила Новороздільський політехнічний технікум за спеціальністю комерційна діяльність і здобула кваліфікацію комерсар- комерсанта. Також закінчила інститут післядипломної підготовки Львівського національного університету імені Івана Франка і здобула кваліфікацію економіст, спеціаліст з економіки і підприємництва. Стаж роботи у відповідній сфері діяльності понад п'ять років. Станом на сьогодні працює на посаді головного бухгалтера Роздільського дитячого будинку інтернату та виконує обов'язки керівника закладу з квітня місяця. Е, Кваліфікаційні вимоги відповідають тим, які визначені в оголошенні.
Дякую, шановні колеги. Технічний процес, відповідно, дана, даний претендент відповідає тим умовам і критеріям, які ми визначали для обрання на посаду керівника. Відповідно, є пропозиція допустити до участі у конкурсі на посаду директора комунального закладу Львівської обласної ради Роздільський дитячий будинок-інтернат пані Калиту Юлію Михайлівну. Шановні колеги, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за? Дякую. Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно з кількості присутніх. Переходимо до пункту номер три. Розглянути та обговорити часовий регламент презентації програми розвитку закладу та співбесіди з кандидатом. Шановні колеги, які будуть пропозиції, скільки, на вашу думку? Ну, переважно ми десять-п'ятнадцять хвилин, ну, воно, типу, то, давайте, напевно, скільки, п'ятнадцять хвилин максимальний регламент. Я думаю, для цього пані кандидатці буде достатньо. Шановні колеги, ставлю пропозицію в п'ятнадцять хвилин для того, щоб кандидатка могла провести свою презентацію. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, пункт номер чотири – це спосіб голосування. Ми можемо мати відкритий спосіб голосування, закритий і так далі. Я думаю, враховуючи активність претендентів, всього-навсього одна кандидатура, немає змісту проводити якісь закриті, той є пропозиції до відкритого голосування форматом, то кожен голосує. Якщо не заперечуєте або є якісь інші ідеї, то прошу оголошувати. Якщо немає, пропоную відкрите голосування. Шановні колеги, пропоную відкрите голосування як спосіб визначення майбутнього переможця. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за?
Дякую. Проти, утримались одноголосно. Дякую, шановні колеги. Е, Тішить, що ми дуже швидко і активно проходимо порядок денний. Е, Пункт номер п'ять. Відповідно, е, запрошуємо пані Юлію для того, щоб вона могла презентувати на один та п'ять років свою програму. Добрий день, пані Юлію. Знаходьте собі зручне місце, включайте мікрофон, якщо потрібно презентацію, і ми вас будемо слухати.
Мене звати Калита Юлія, я у вас вже... Ой. Мене звати Калита Юлія, я у вас вже не перша. Подаю кандидатуру на посаду директора комунального закладу Львівської обласної ради Роздільського дитячого будинку-інтернату. Спробувала себе на цій посаді на протязі дев'яти місяців, набула практичні навички і можу зараз розказати вам наші, ну, здобутки та плани на майбутнє. Основними цінностями в нас це є людиноцентричність, це головна людина, а не її інвалідність, емпатія, це здатність розуміти та співпереживати, та фаховість. Е, наступний слайд. Е, хочу зауважити також, що е, ми створили на, на, на базі нашої установи опікунську, опікунську раду е, з представників благодійних фондів, які е, допомагають нам розвивати наш заклад, ну і не тільки заклад, і наших хлопців. Основними, е, ні, ні, так, дякую. Е, на протязі дев'яти місяців е, основними систематичними процесами це в нас був розвиток дітей е, і хлопців старше вісімнадцяти років. Ми зрозуміли, що їм потрібна соціалізація, тому ми відвідували публічні, публічні простори та культурні події. А саме, ми відвідали оперний театр, медконгрес, де вони були залучені, приймали участь в, в, в ярмарках, відвідали Superhumans Center, проводили літні відпочинки, брали участь у майстер-класах по випіканні піци та кам'яної вишиванки. А також ми побували в гостях у наших дівчаток в Буківському будинку-інтернаті. Також ми, ми зрозуміли, що наші хлопці не, ма-, не навчені побутових навичок. Тому ми вчимо хлопців доглядати за собою і контролюємо цей процес. Паралельно ми, паралельно ми е, е, за допомогою благодійника е, е, Запровадили навчальний процес для е, хлопців старше вісімнадцяти років, які е, не вміли ні читати про- е, і ні писати. Тому на даний момент зараз ми це робимо. Розвиток команди. Е, Ми запровадили е, м, м, практику, що кожен працівник е, повинен знати свої е, посадові обов'язки і, е, як можна так сказати, щоб кожен працівник був на своєму місці. Ми запровадили щ- щомісячні системні збори, де ми обговорюємо наші проблемні питання та їх вирішення. Створили чати, де ми також е, показуємо, м, м, ком- м, де ми комунікуємо з працівниками та ко- е, контролюємо їхню роботу. Просвітництво в громаді. Е, Ми хочемо, щоб суспільство прийняло наших хлопців, а також ми хочемо, щоб е, е, хлопці е, відчували себе е, рівноправними членами суспільства, і для того ми їх соціалізуємо. Установа. Е, Ну, на даний час я розумію, що е, м, м, стіни – це не є е, надання послуг, але ми хотіли б також, щоб наші хлопці жили в комфортних умовах, е, е, жили, е, перебували та розвивалися. Е, Ми розуміємо, що е, бюджетне фінансування на цьому е, ну, м, є обмеженим, та в пріоритеті е, на даний момент це є забезпечення військових, та, але е, е, тому ми е, залучаємося і фандрейзимо. Тобто е, ми е, залучаємо благодійні організації, які нам допомагають в цьому. Е, За час е, перебування е, мене на цій посаді в гостях о, у, в нас була м, Ольга з Данії, це Еколо Нордік, яка забезпечила нас е, бусом м, для маломобільних хлопців. Це дуже важливо, бо тому що такі хлопці практично не виїжджали з установи. Е, надала вона нам також е, професійне кухонне обладнання, пральну машинку. Е, Том МакЕні, з яким підписано меморандум е, з Львівською обласною державною адміністрацією е, ім, про співпрацю та розвиток нашої установи. Е, Він також придбав для нас господарські м, матеріали. Е, Він придбав для нас кухонне також обладнання та матеріа- матеріали для розвитку хлопців. Юлія та Роман Городечні надали про- е, проектантів, які е, зробили нам геодезичну зйомку та зробили проект кухні. Е, е, Благодійний фонд е, «Діагномед» на постійній основі він нас забезпечує засобами гігієни та одягом. Право та демократія Ярослав Грибальський. Е, ре- Ми е, реалізували проект е, створення санвузла на лежачих хворих, ну, де практично ми не мали можливості, як ми могли помити хлопців лежачих хворих.
Е, Право на захист е, надали дев'яносто нових матраців. Е, Таня та Еді Bridges of Life надали нам е, каркасні ліжка для наших хлопців. Е, м, Благодійний фонд «Без обмежень» е, з- спільно з е, КримСОС е, реалізували проект і надали нам екран, проектор, комп'ютерну техніку та пуфи. Це коротко, це коротко про розвиток нашої установи. Наступний, будь ласка, слайд. Е, Планом на е, двадцять четвертий рік ем, ми плануємо завершити капітальний ж- ремонт е, житлових приміщень, е, зонування прогуляночних площ, майстерня дій, тепличка, а також школа, е, м, школа супергероїв. Хоча я розумію, що м, даний проект, він е, не може, м, не має формату е, ну, в нашому на даний момент закладі, але я озвучую е, цю, м, на це бажання, щоб м- в подальшому можна було його реалізувати. Наступний. <clears throat> Дальше. Е, Також я розумію, що, ем, м, побувавши на цій посаді та виконуючи обов'язки директора, я зрозуміла, що тут посади е, керівника співпадають з посадами інших. Це є завідуючий господарством, який, е, е, де ми повинні вирішувати усі наші побутові моменти і на, ну, на протязі кожного дня. Також е, ми працюємо на покращення умов проживання, е, приготування їжі, покращення санітарних побутових умов, але попри це ми плануємо концепції трансформації установи, розбудову системи трудотерапії, соціальне підприємництво, безперервний розвиток команди, діджиталізація та праця з батьками. Ну, це сьогодні я коротко так розказала е, про, е, про працю нашого закладу. Вс- Всю детальну інформацію ви можете переглянути на нашому сайті за ку ар-кодом. Дякую за увагу.
Дякую, пані Юлію. Е, скажіть, будь ласка, ну, декілька таких питань від себе. Перше, мене завжди цікавить співпраця з громадою, на якій, на території якої знаходяться наші заклади, установи. М, Яка сьогодні є співпраця, чи вони допомагають, гроші дають, може просто е, е, по- приходять в гості і працюють, допомагають працювати.
Ну, на протязі минулого року вони нам е, допомогли, вони надали субвенцію на відеокамери, які ми встановили в кінці року.
Угу.
Е, також вони е, проклали нам дорогу, але це, я так, ну, було частина з обласного бюджету, частина там.
Угу. Це за кошти були обласного бюджету, субвенції, та, вони частину. Угу.
Так. Ну і ми співпрацюємо з ним.
Ви роз... мають, вони мають розуміти, що вони мають нам допомагати. Там, бо ми платимо там П Д Ф О, там знаходяться е, наші е, діти, е, відповідно, і працівники, які живуть на території громади. Е, окей, е, у вас там почався процес е, будівництва. Знаю, що, помиляюсь, понад сорок мільйонів, щось там таке в іншому капітальний ремонт.
Капітальний ремонт. Так.
Е, Ну, напевно, обласний бюджет е, не стягне в такому масштабі, е, то яким, як плануєте, кого залучати, е, і хто б міг би допомогти, з ким, може, вже щось проговорювали. Ну, я думаю, обласний бюджет частково щось ще до себе підтягне, бо то масштабний проект на сорок мільйонів, то буде трудно, але...
Ну, основною, основним, основною ціллю це хоча б завершення е, капітального ремонту, де можуть проживати діти, це саме основне, та? А решта ми будемо залучати <clears throat> благодійників, це Том МакЕнні, який е, заключив е, меморандум з Львівською обласною державною адміністрацією, який готовий нам допомагати.
Угу, угу.
Ну і не тільки, але це...
Угу. А городечні зробили там план е, кухні, а далі будуть ту кухню робити чи ні?
Ні-ні. Ми
А чого так? То, ну, люди потужні, можуть щось допомагати. Ми їм таку рекламу вже сьогодні зробили, то, то будемо Фіорелі рекламувати, Регно, то головне, щоб зробили щось.
будемо шукати, будемо шукати.
Ну, то.
Ну, на даному етапі за це дякую. Так.
Дякуємо, то, то, то в ефір. То, шановні колеги, чи є запитання, будь ласка, до пані Юлії? Будь ласка, пане Микола.
Доброго дня. Та людям треба нагадувати про їхню потужність. Чим частіше нагадуєте, тим вони починають розуміти, що вони такі самі, як ви. Дивіться, я розумію, розумію унікальність цього закладу для області. Він дійсно є реально унікальний для області в системі соціального захисту. Нашим, е, нашими документами зараз передбачено якийсь термін, якщо ми позитивно визначимося з цим керівником, то скільки це років?
Пані Галино, який термін?
Ну, дивіться, я тут ситуація дуже сильно проста, оскільки закладів таких <laughs> небагато, якщо не говорю, що один, да? Важливо, щоб ми не помилилися, враховуючи, що є кількість претендентів аж один. І я собі так думаю, що слідуючи продовження контракту, який би він не був, чи там рік, чи три, чи п'ять, то вам прийдеться е, з іншим депутатським корпусом презентувати їм вже, презентувати, робити презентацію свою, якщо вас оберемо сьогодні. Я би хотів би це питання просто понятійно легко з вами обговорити. Чи ви погоджуєтеся, якщо ми позитивно виберемо, ну, визначимося сьогодні з вашою кандидатурою, що за умови погодження і такої позиції Департаменту соціального захисту і при умові погодження з комісією соціального захисту Львівської обласної ради, якщо такі умови і складуться, що вами буде незадоволений і департамент, і комісія обласної ради, чи ви будете здатні скласти повноваження достроково?
Звичайно.
Дякую. Це дуже важливе питання, насправді.
Дякую.
Думаю, наші, наші всі представники, всі керівники мали би бути готові у разі неможливості. Це важливо теж розуміти, якщо не справляються, то це, ну, в комплексі і заклади охорони здоров'я, соціального захисту люди мають розуміти, не справляються точно не, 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 не на місці. Я розумію, пані Юлія підхопила можливість, ну, з квітня покерувати. Думаю, зміни, зміни, напевно, в закладі є, то, можливо, і представник трудового колективу якусь свою ще думку скаже, бо важливо, трудовий колектив важливо, але саме найважливіше ті умови і ті підходи до тих, хто там знаходиться, щоб вони були на високому якісному рівні. Та, тому а за тим ми постійно слідкуємо. Пані Олено, у вас є запитання, будь ласка.
Хотіла запитатися, я була в вашому закладі недавно, знайомилася, справді він, ну, для мене таке враження справи, ну, складний об'єкт, складний. І я розумію, чому мало людей, напевно, на конкурсі, бо взяти на себе той тягар відповідальності, напевно, не кожен би хотів. Я не бачила саме приміщення, і єдине зауваження, та, і ви це враховуєте, що воно містить ознаки історичної будівлі, і при капітальному ремонті все-таки це врахувати і якомога більше ту автентичність вивести допереду і заакцентувати на ній увагу при ремонті, не нехтувати тими ознаками і, можливо, там і по вікнах, і по дахах подумати з архітектором, як це грамотно зробити. Хотіла більше по структурі. Скажіть, скільки в підпорядкуванні у вас людей і яка у вас, який у вас бюджет установи в рік на постійні витрати, захищені статті і це. І
Ну, на нас вісімдесят з половиною штатних одиниць зараз, вісімдесят з половиною.
скільки? вісімдесят з половиною штатних.
По сумах є.
То які працівники такі, ви педагогічні, ну, які,
Ну, це є адміністрація, що це є бухгалтера, це є завідуючий господарством, юрист, це є по ремонту, це є двірники, обслуговуючий персонал, це є молодший медичний персонал, медсестри.
то який у вас бюджет установи, утриманські видатки за рік часу?
Я не можу сказати, двадцять четвертий рік був.
Але ви бухгалтер зараз, так? Чи ні? Чи ви не виконуєте функцію головного бухгалтера?
Ні, ні, зараз не виконую.
Я просто хоча б розуміння, скільки обходиться область.
Десь двадцять з копійками мільйонів, типу, я так.
А, так.
Яка у вас територія, площа території, на якій ви чотири з половиною гектари, так?
Чотири з половиною гектари.
Ви маєте документи на землю, на земельні ділянки, всі правочинні, є оформлені, право, речові права, все у вас оформлені документи.
Так, є. Угу.
вісімдесят шість.
Ми пам'ятаємо ту епопею з цим закладом, пам'ятаю ті кримінальні справи по даху. Ми обговорювали, тільки, тільки прийшли депутатами в двадцятому році. Відразу це все, відразу, відразу це все обговорення. І от мені просто, розумієте, я, я знаю, що у вас запитатися з точки зору медицини, з точки зору лікувального процесу. Да? Я передивився у вас перший слайд уважно теж. Ви взагалі профільну освіту таку якусь маєте?
Економічно.
Економічну, да? Управлінська освіта. Добре, а як же ви з такою реабілітаційною складовою, лікувальною складовою?
На даний момент ми е, в Стебник возимо до реабілітаційний центр.
Тому що,
Якраз на даний момент ми виготовляємо ще е, документи для двох підопічних. У нас вже є готові шість, ну, шість, ще виготовляємо до двох.
бо насправді та презентація, яку ви підготували, вона підготовлена правильно з точки зору ведення взагалі якби процесу перебування, процесу лікування, процесу реабілітації.
Ну, нас просто
Я просто хочу зрозуміти, чи ви її самі готували, цю презентацію.
допомагали.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Е, Чи є ще бажаючі з- задати запитання пані Юлії? Якщо немає, то пане Романе, дозволяю.
Ви сьогодні згадали, що ви виконуєте обов'язки і директора, і деколи завгоспа, і я знаю, що це можливо в перехідний період і в тій ситуації, в якій ви є. Тому що кожного дня десь труба, десь щось інше, і функція директора, щоб все було спокійно в закладі. Але після призначення керівником, напевно, буде потреба в тому, щоб робота організовувалася в такий спосіб, щоб нехарактерні для директора функції виконували працівники. І деколи це потребує, потребуватиме жорстких рішень. Скажіть, будь ласка, чи ви до них готові?
Так, готова.
Дякую, Павло Васильович.
Одна з цих е, тез, е, про які, про які ви говорили в своїй презентації, напевно, все-таки соціалізація там прослідковувалася. От я вам хочу сказати, я також якби не дарма це питання з самого початку підняв на рахунок заходу на посаду і сходження з посади. Е, яких із тих умов ми би дійсно хотіли спадок слідуючої каденції депутатської все-таки передати, при, е, щоб все-таки якась розмова з цієї комісії лишилася, знаєте, до слідуючої. Я все-таки думаю, от запитатися вас, як ви плануєте взагалі, от який результат, який ви результат бачите соціалізації ваших підопічних взагалі найбільший? Найбільша ознака, якась маркер, як ви бачите соціалізацію? Що би це мало бути? Працевлаштування в громаді,
Ну, це соціальне підприємництво.
як варіант, чи що це мало бути? Навчання в середньої освітній школі. Що би це мало бути? Який маркер?
Ну, е, я вважаю, що е, це є м, таким як розвиток, це є соціальне підприємство, де ми можемо залучати хлопців до якоїсь роботи, та, наприклад, майстерню ми плануємо
Дякую, задоволений відповіді. Дякую.
Дякую. Я ж кажу, біля двадцяти мільйонів.
А скільки у вас підопічних зараз?
вісімдесят шість.
вісімдесят шість.
вісімдесят шість підопічних, так? І о, скільки, е, м, яка вікова категорія?
двадцять два – це є діти і е, шістдесят чотири – це дорослі.
Дякую, шановні колеги. Дякую, пані Юлі. Так, кількість запитань е, наразі завершено. Дякую за вашу е, презентацію. О, Вас поки що попросимо е, залишити е, нашу комісію, а ми собі е, обговоримо, як будуть результати, ми вас покличемо.
Дякую за увагу.